Дуже гарні новини. Прикордонники у Соледарі стерли у порох вагнерівців. Ті, хто вижив, почали тікати. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! На даний момент найважча ситуація у Соледарі, там тривають запеклі бої. Окупанти відправляють штурмувати українські позиції групами ворога по десять-п'ятнадцять чоловік. Українські захисники мужньо тримають оборону та дають гідну відсіч окупантам. На деяких напрямках контратакують та влучно знищують ворога. Українські прикордонники ліквідували в Соледарі групу найманців П В К «Вагнера». Окупанти малими групами просувалися до будинку та накопичувались на одному з подвір'їв, за ними стежили із українського дрона. Він передав координати прикордонникам, і українські захисники вдарили по них із мінометів. Окупанти такого точно не очікували. Противник почав тікати, деякі загарбники навіть погубили своє взуття. Є такі, що складають зброю і просять пощади, кричать «Слава Україні!». Тіла російських скотиняк розкидані по місту. Вагнер кидає росіян на убій, щоб оточити місто, але у них нічого не виходить. Один український воїн знищує приблизно десять російських окупантів. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!